Таким чином, працівники релокованого швейного підприємства з Харкова спаюють між собою елементи вологозахисного костюму. Відповідальний за цей процес й Олександр Звольський. Розповідає, переїхав до Мукачева з Києва з початком повномасштабного вторгнення.
Спочатку у нас закрійник вирізає деталі тканин, і ми їх між собою спаюємо для того, щоб отримати готовий виріб. Обрав професію чисто випадково, побачив оголошення на робота крапка ю а. Я проживав поряд, мені було йти пішки до, до роботи п'ять хвилин. Приїхав в Мукачево, мені потрібна була робота. Це було неочікувано і для мене також. Я спробував, мені все зайшло, мені сподобалось.
Начальниця виробництва вологозахисного одягу цього підприємства Ірина Шкляр розповідає, шиють захисні плащі та костюми, а також мають власну розробку забрідного костюму. За зміну, каже Ірина, виготовляють від сорока до сімдесяти таких виробів.
Унікальність цих костюмів в тому, що комбінезон припаюється до чобіт гумових, чоботи можуть бути з різними ступенями захисту, тобто можуть бути з металевими підносками, з антипрокольною устілкою або без них. Дивлячись, для яких робіт, що кому що потрібно, крій робимо тут же. Крій ділиться зразу на кілька операцій, щось іде на нанесення світловідбивальної стрічки та логотипів, щось іде на фурнітуру заготовки, щось іде на паяльні машини, на заготовки, щось іде на швейні машини. Основні шви, через які можуть поступати волога вовнутрь, вони обробляються на спаєчних станках і шов виходить герметизований.
Працівниця швейного підприємства Жанна Філатова шиє захисні костюми від початку до кінця.
Є такі моделі, на які йде три години, допустим, да? А є чотири години. В зависимості від сложності, тому що є зимові, є літні моделі. Зимові вони йдуть на утеплителях. І тканини різні, тканини вологостійкі, жаростійкі. А це плащі для металургів, жаровідтоплюючі.
Це для пожежників. Виробляється він зі спеціалізованих вогнетерпких тканин. От тут ціла, ціла комбінація тканин. От, від тканини верху до тканини під, підкладки. Тобто, які ці костюми дозволяють, ну, пожежним виконувати свою роботу, ну, в безпечних і комфортних, скажімо так, умовах.
Зараз працівники відшивають форму для військових, розповідає начальник виробництва захисного одягу підприємства Володимир Курах. Відзначає він й збільшення кількості замовлень.
І це добре, бо це показує, що країна живе, країна працює, незважаючи на війну. Думаю, що те, що ми працюємо, це і є наш вклад в майбутню нашу перемогу, а то, що вона буде, сумнівів немає ніяких.
Ірина Бадер працює на підприємстві контролеркою з якості готових виробів. Розповідає, що робить з виробами, на яких бачить брак.
Ну, я віддаю дівчатам, ну, от, то вони все справляють. Ну, дуже мало, дуже файно шиють. <laughs> Я провіряю кожне ізділля від початку до кінця і на, ну, і на, на полот, брак полотна і брак по пошиву провіряю.
Це підприємство релокувалося в Мукачево у квітні минулого року. Шити спецодяг почали в липні, розповідає його директор Андрій Головко.
Перевезли обладнання, частково з нами переїхали наші люди. Тут працюють і допомогли нам з нуля, в принципі, тут все запустити. З трьох частин у нас підприємства все складаються: з наших людей з Харкова, з місцевих та з вимушених переселенців. Працює близько сорока людей. Ми продовжуємо наймати, бо ну, зачастую замовлень багато. Виробляємо захисний, спеціальний захисний одяг для різних великих підприємств України. Це Метінвест, ДТЕК, Енергоатом, Нафтогаз, також це державні структури, такі як Державна служба надзвичайних ситуацій, це там рятівники, це Міністерство оборони.
За словами Андрія Головка, частина обладнання та працівників залишилися в Харкові, тож вони шиють спецодяг й там. З початку повномасштабного вторгнення на двох підприємствах зшили близько шістнадцяти тисяч одиниць захисного одягу. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.